Вітаю вас, друзі! Як ми побачимо на прикладі історії йога, у наших силах зробити належний вибір і настільки віддатися йому, що нам відкриється свобода, завдяки якій ми пізнаємо, хто ми такі. Історію буду озвучувати від першої особи Грега Брейдена, автора книги «Коди свідомості». Отже, у дев'ятнадцятому столітті великий тибетський йог Міларепа усамітнився в печері, щоб стати господарем свого тіла. Шлях, яким він йшов до самої своєї смерті у віці вісімдесяти чотирьох років. До цього Міларепа вже досяг багатьох, на перший погляд, чудесних йогічних здібностей, таких, наприклад, як вміння використовувати психічне тепло для зігрівання свого тіла серед суворої тибетської зими. Нестерпні страждання, викликані втратою своєї сім'ї та друзів, які загинули від рук найманих убивць, змусили Міларепу спрямувати всі свої містичні здібності на справу відплати. Віддаючись помсті, він убив дуже багато, але одного разу зрозумів, що даний йому дар психічних здібностей він вживає не за призначенням. Щоб знайти зцілення душі, Міларепа усамітнився в печері. У своєму убогому житлі, що являло собою різкий контраст із тим матеріальним достатком, серед якого протікало його життя раніше, він незабаром усвідомив, що більше не потребує контактів із зовнішнім світом, і став відлюдником. Після того, як у нього скінчилися запаси їжі, Міларепа став жити, харчуючись кропивою, що росла поруч із його печерою. Без калорійної їжі, без одягу, цілковитій самотності, посеред якої ніщо не відволікало його від внутрішньої зосередженості, коротше кажучи, практично без нічого, Міларепа прожив багато років. Єдиною людиною, з якою він вступив у спілкування за ці всі роки, був паломник, який випадково натрапив на його печеру і знайшов у ній тимчасовий притулок. Описи людей, яким траплялося зіткнутися з тибетським відлюдником Міларепою в ті роки, справляють воістину лякаюче враження. Одяг, у якому він пішов у своє відлюдництво, зносився так, що являв собою жалюгідні клапті, які ледь прикривали його тіло. Через відсутність їжі Міларепа висох так, що являв собою живий скелет.
Він обріс довгим волоссям, яке, як і його шкіра, було тьмяно-зеленуватого кольору, немов через надлишок хлорофілу. Коротше кажучи, Міларепа був подібний до живої примари. Однак крайні поневіряння, на які він себе прирік, все ж привели його до мети – досконалої йогічної майстерності. Перед смертю, що настала тисяча сто тридцять п'ятого року, Міларепа залишив доказ досягнутої ним свободи від фізичного світу у вигляді дива, яке, як сказали б сучасні вчені, просто неможливе. Під час паломництва до Тибету навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року я спеціально вибрав маршрут, що веде до печери Міларепи і того дива, яке він створив. Я хотів побачити місце, де святий відлюдник порушив закони фізики і тим самим повалив обмежуючі людей переконання. Зрештою, через дев'яносто днів після початку цієї подорожі я опинився в печері Великого йога і встав на тому самому місці, де колись майже вісімсот років тому стояв він. Наблизивши обличчя до стіни печери, так що між стіною і моїми очима залишалося всього лише кілька дюймів, не більше, я, не відриваючись, дивився на те диво, яке колись створив Міларепа. Потрапити в печеру Міларепи можна лише заздалегідь знаючи, де вона розташована. Це не те місце, на яке можна запросто натрапити під час бездіяльної поїздки Тибетом. Я вперше почув про Міларепу від містика Сикха, який був моїм учителем з йоги в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Багато років я вивчав таємницю, що оточувала цього великого йога, який зрікся від усіх мирських благ. Його шлях через священне плато центрального Тибету і ті откровення, які відкрилися йому як істинному містику. І все це, врешті-решт, привело мене в його печеру. Я з подивом дивився на гладкі чорні стіни, що обступали мене звідусіль, і уявляв, як це жити стільки років у такому холодному, темному і віддаленому від усього живого місці. Хоча Міларепа, поки був відлюдником, жив у двадцяти різних відокремлених місцях, ця печера відрізняється з-поміж усіх інших тим, що саме тут він зустрівся з Чела. Це той, хто запропонував себе як учня, щоб на практиці вивчити таємні містерії природи і психічні сили, що дрімають у людині.
На доказ своєї логічної майстерності Міларепа показував два дивовижних фокуси, які не повторить жоден скептик. Перший його фокус полягав у тому, що він обертав рукою з такою запаморочливою швидкістю і силою, що створював звукову ударну хвилю, яка, відбиваючись від стін, породжувала в свою чергу хвилі звукових реверберацій, що наповнювали весь простір печери. Для того ж, щоб побачити другий фокус, я чекав майже п'ятнадцять років. Проїхав півсвіту і протягом дев'ятнадцяти днів акліматизовувався до високогір'я. Щоб продемонструвати свою майстерність над обмеженнями фізичного світу, Міларепа приклав долоню до поверхні стіни приблизно на рівні плеча і потім повільно проштовхнув руку в товщу стіни так, немов цієї стіни не існувало. Камінь стіни під його долонею став м'яким і податливим, і долоня залишила в ньому глибокий відбиток. Коли учень, особисто присутній при цьому, спробував повторити номер учителя, як свідчать літописці, єдине, чого він домігся, вивихнув собі руку. Помістивши свою долоню у відбиток, залишений рукою Міларепи, я відчув, як мої пальці точно лягли у вм'ятини, зроблені в стіні його пальцями приблизно вісімсот років тому, і відчув почуття, в якому змішувалися трепет і натхнення. Збіг моєї руки з відбитком руки Міларепи був настільки ідеальним, що будь-який сумнів з приводу його автентичності швидко зник. Я хотів знати, що відбувалося з ним, коли він зливався з каменем. Про що він думав, що відчував, яким чином йому вдалося обійти фізичні закони, які свідчать, що два об'єкти, його долоня і скеля, не можуть одночасно займати одне й те саме місце. Передуючи моєму запитанню, наш тибетський перекладач відповів ще до того, як я встиг відкрити рота. У нього є віра, сказав він сухим буденним голосом. Геші, великий вчитель, переконаний, що він і скеля невіддільні один від одного. Я здивувався тому, що наш гід, що живе у двадцять першому столітті, говорить про йога, який жив вісімсот років тому, у теперішньому часі, немов той перебуває в печері разом із нами. Медитація вчить його, що він частина скелі. Для Геші ця стіна печери не стіна, і він може рухатися вільно, немовби ніяких стін немає.
Він залишив цей слід, щоб продемонструвати свою майстерність самому собі? Запитав я. Ні, сказав гід. Геші не потрібно доводити себе самому собі. Він жив у цьому місці багато років, але ми бачимо тільки один відбиток. Я озирнувся, шукаючи інші сліди в цій вузькій печері. Гід правий, я нічого не побачив. Рука в скелі не для геші, продовжував гід. Вона для учня. Цілком логічно. Коли учень Міларепи побачив, як його вчитель робить щось просто неможливе з точки зору традиційних переконань, це допомогло йому переступити через свою віру в те, що можливо, а що ні. Він побачив майстерність вчителя і, оскільки він побачив це диво особисто, отриманий ним особистий досвід тут же передав його розуму послання про те, що він, як людина, не обмежений і не пов'язаний відомими на той час законами реальності. Побачивши це диво, учень Міларепи опинився перед тією ж дилемою, перед якою опиняється кожен, хто вирішує звільнитися від обмежувальних рамок своїх переконань. Йому довелося примирити власний досвід побаченого ним дива з переконаннями, притаманними оточуючим, і з законами, які, як вони вважали, описують устрій і роботу Всесвіту. Ця дилема така: оточення, члени сім'ї, друзі та інші люди, з якими учень спілкується щодня, змушує його визнати певний погляд на світ, зокрема й у віру в те, що скеля, яка утворює стіну в печері, є нездоланним бар'єром для людського тіла. З іншого боку, учневі показали, що є винятки з цих законів. Іронія в тому, що обидва погляди на світ абсолютно правильні. Просто все залежить від того, що людина вважає за краще думати про світ у даний момент часу. Я запитав себе, чи могло таке трапитися в нашому житті сьогодні? Хоч би як неприродно звучало це запитання у світлі сучасних наукових знань і технічних досягнень, сучасні передові вчені, використовуючи вже не логічні чудеса, а мову квантової фізики, сходяться на тому, що Всесвіт є тим, що він є в силу наших переконань і нашого сприйняття реальності цього світу. Цікаво, що чим краще ми розуміємо взаємозв'язок між внутрішнім досвідом і зовнішнім світом, тим менш притягнутим за вуха здається це твердження.
Розповідь про Міларепу і його життя в печері є яскравим прикладом шляху людини в пошуках розуміння свого зв'язку зі світом. Однак нам, щоб пізнати ту саму істину, вже не потрібно зачинятися в печері і їсти кропиву, поки ми не позеленіємо. Наукові відкриття останніх років з усією очевидністю показують, що між свідомістю, реальністю і вірою або переконанням існує прямий зв'язок. Питання лише в тому, чи хочемо ми визнати цей зв'язок і ту відповідальність, яку накладає на нас осмислене використання його в житті. Як саме ми відповімо на це запитання, покаже близьке майбутнє. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, створений за матеріалами книги Грега Брейдена «Коди свідомості». Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, щасти вам!